Тільки нещодавно ми розповідали вам про те, як покровчани мерзнуть у своїх оселях. Деякі райони міста залишились без опалення напередодні Нового року. Деякі і взагалі не отримують його з початку опалювального сезону. А якщо і отримують, то з великими перебоями.
Сильно холодно в квартирах, что мы это оплачиваем зря деньги. И в холоде живем, получается.
Та його практично два-три дня і нема, два-три дня, неділю копають. У хаті то, що є тепло, батареї забирають його. Батарею, ну, чуть тепліше, ніж оце у хаті. Ну, що це таке? Ми гріємо труби этими обогрівателями всім, і нікому діла нема.
Наш дом сидит без тепла. В квартирах, в одной квартире стоит, вот, в общем, крайне два градуса, во второй уже на кухне сосульки. У нас замерзла вода в пластмассовой бутылке.
восемьдесят семь год и месяц без отопления.
Холодно, очень холодно. И де- двое внучат у меня маленьких.
Новый год мы в холодном месте <laughs> в постели лежали.
Працівники тепломережі не встигають ремонтувати пориви. І це не дивно, адже влітку замість підготовки міста до опалювального сезону керівник тепломережі Батенко разом з керуючим замом Добровольським надавали перевагу поїздкам на службовому авто до Дніпра за алкоголем та вирішенням своїх власних господарських питань. Цю Субару придбали за кошти тепломережі у свого маріупольського друга, хоча цілком могли витратити гроші на більш важливі питання – заміну теплотрас чи ремонт аварійних ділянок. І через їхню бездіяльність люди сьогодні вимушені страждати. Ба більше, ще й платити за тепло, яке не отримували. Та ще й за опалення місць загального користування, плату за яке можна було перекласти на місцевий бюджет. Ось одна з платіжок. Мешканці будинку, який був відключений від опалення, отримали рахунок на двісті гривень більше, ніж за минулий місяць. Люди обурені, бо вимушені платити космічні рахунки за холодні квартири, які обігрівають електроприладами. Нагадаємо, що у листопаді Сергій Андрійченко звернувся до керівника Покровської М В А з проханням відмінити плату за опалення для мешканців.
Я обратился с письмом к руководителю военной администрации с надеждой, что он рассмотрит э, мою просьбу вновь отменить плату хотя бы за тепло для покровчан. Ведь это самая большая статья расходов э, для каждой семьи. Тем более, что в бюджете громады э, есть сэкономленные средства. Мы же не включаем освещение в целях маскировки с начала войны. Значит, у нас в бюджете сумма, заложенная на эти траты, осталась. А, в этом году мы не затронули многие статьи расходов, не было масштабных праздников, ремонтов. Так почему э, из этих средств Не изыскать возможность и не помочь людям? Ведь покровчане по сравнению с февралем, они не стали жить лучше. И плата за тепло, воду и Т Б О существенно ударили по бюджету каждой семьи.
Минуло два місяці, проте Сергій Добряк так і не відгукнувся на цю пропозицію. Хоча б це значно допомогло мешканцям вижити у такі скрутні часи. Ми в черговий раз намагалися поспілкуватися з керівництвом громади з приводу розгляду звернення депутата та відміни плати за тепло. Проте Сергій Добряк, посилаючись на зайнятість, так і не знайшов часу для ЗМІ.
Іде обласна нарада.
Угу. Коли ми зможемо з ним поспілкуватися?
Тому, будь ласка, всі питання до прес-служби.
Нарада закінчилась, хотіли б все ж таки поспілкуватися.
Я вам вже зазначила ваші запитання до прес-служби.
Добре, якщо голова громади ховається, будемо через Катерину спілкуватися. Ні, це не особиста, це не особиста думка. Голова громади ховається від мешканців і від журналістів.
Хоча питання цілком просте. Чому громада, яка у грудні може собі дозволити виплатити кожному заступнику, керівнику комунальних установ та начальникам відділів заробітну платню у розмірі від шістдесяти до ста тисяч гривень, не може відмінити плату за опалення для людей? Невже пан Добряк вважає, що керівник тепломережі впорався зі своїми прямими обов'язками? Тоді питання, чому частина міста і досі без тепла? Чи заступник Добровольський, який не раз приклав руку до закупівель за завищеними цінами, заробив своїми досягненнями майже сто тисяч гривень за місяць за рахунок платників податків? Чи відома своїми витівками пані Ідрісова, чи так званий борець з корупцією Шабельник? Звичайно, отримуючи такі захмарні зарплатні, вони не розуміють проблем людей, які живуть від зарплати до зарплати, чи отримують мізерну пенсію. На жаль, Сергій Добряк не знайшов, що нам відповісти на це. Тому ми вирішили дізнатися думку мешканців громади, які і формують бюджет.
В городе ничего не делается. Гнать таких надо в шею. В городе они радуются, что война идет.
Гадаю, що на даний момент є більш важливі питання, куди можна витратити ці кошти. І ніяк не на зарплатню.
Ни Идрисова, ни Добровольский. Это, это не люди. Не заслуговують вони нічого. Вори.
Доречно, на, отуда на фронт всі ці гроші, я так думаю. Тому що там хлопці більше заслуговують на це, ніж наше руководство. Я так думаю, що все-таки не напрягаються. Не напрягаються ребята.
В наше время, думаю, нет.
Я так думаю, це велика роскошь. Я считаю, это слишком. В военное время такие зарплаты.
Ну, пусть живут, им надо. А мне две девятьсот, мне не надо.
Нет.
Виконують вони свої обов'язки на ці гроші?
Ну, я не вижу этого.
Думаю, неуместно. В данный момент, что сейчас происходит в стране, это неуместно.
А чи виконують вони свою роботу на такі гроші, як вважаєте?
Не замечал.
Нет, конечно.
Що, як охарактеризуєте їх роботу?
Практически никак.
Я думаю, що недоречно, тому що вони нічого не роблять для города. Чи для от. А за що їм платять, ми не знаємо. Так що це вони собі там ото собі на щитують, і- а люди, за людей ніхто не думає. Води от уже в нас скільки на сонячно немає, отоплення от чотири дня не було.
Люди й самі вже зрозуміли, хто і за що бореться. І поки одні жирують, інші вимушені виживати в холодних оселях, без води, проте із захмарними платіжками. Ось такі вони, реалії сьогодення. І навіть життя біля лінії фронту не заважає декому гріти руки на чужому горі.